Слава нації! В ефірі Сашко Добрий із подякою компанії ТОКІН, зокрема пану Олегу Сергійовичу Головні з міста Харкова, за наданий для роботи для просування проєкту з відновлення пневматики бронетехніки якісного високоточного інструменту. Це у нас нутромір 10-18 мм. Так, радянський, новісінький, паспортизований, який допоможе нам перевести ремонт компресорів бронетехніки на якісно новий рівень.
Не узнали?
І мікрометр з точністю до сотої долі міліметра 25-50 мм, який використовуватиму я безпосередньо у своїй роботі в моєму підрозділі. Бо у мене був досі подарований дідусем мікрометр від 0 до 25 мм, який постійно в роботі. А цей також в ньому подеколи виникала потреба, також я матиму його в своєму інструментарії і за нагоди покажу приклади його використання.
Вова, моего друга нет.
Земний уклін
Не.
харків'янам, компанії ТОКІН, будьте бережені, слава нації!
Может, думаю, куда-то на